Всім привіт! Дивіться, як зробити зі звичайного ПК мережеве NAS сховище, як встановити та налаштувати операційну систему OpenMediaVault, створити RAID масив, налаштувати мережевий доступ та додати мережеву папку, а ще як відновити дані з RAID масиву OpenMediaVault NAS сховища. OpenMediaVault – це програмний NAS, відкрита масштабована система управління мережевим пристроєм зберігання на основі Debian Linux. Дана система включає можливість створення програмного RAID, поштовий клієнт, медіасервер, BitTorrent клієнт та інші сервіси. За допомогою доступних у репозиторії плагінів його можливості можна розширити. Однією з головних якостей OpenMediaVault є те, що його можна повністю налаштувати та керувати ним через інтерфейс веб-адміністратора, що робить його готовим до використання рішенням, що найбільше підходить для недосвідчених користувачів Linux або новачків, а також досить простою системою. За наявністю старого ПК і як мінімум трьох накопичувачів може стати непоганою бюджетною альтернативою повноцінного NAS-сховища, а побудова RAID-масиву дозволить забезпечити безпечне зберігання інформації. Зазвичай для створення мережевого сховища на базі OpenMediaVault використовують вживане обладнання, що в свою чергу може стати причиною виходу з ладу вашого сховища, внаслідок чого можна втратити важливу інформацію. Після виходу з ладу NAS з дисків, зібраних у RAID, просто дістати інформацію не вийде. Щоб повернути дані з накопичувачів, потрібен спеціалізований софт. Далі у відео я покажу, як вибрати програму для відновлення даних із RAID масиву, зібраного за допомогою OpenMediaVault. Для початку розглянемо, як встановити OpenMediaVault на звичайному ПК. Перш ніж приступити до встановлення, вам знадобиться ISO-образ завантажувального диска OpenMediaVault. А якщо ви плануєте зібрати RAID масив, то знадобиться ще як мінімум 3 жорсткі диски, на один з яких буде встановлено операційну систему. Після завантаження ISO-образу операційної системи OpenMediaVault потрібно створити завантажувальну флешку. Скористайтеся будь-якою доступною утилітою для запису образу на диск. Підключіть носій до ПК, на який потрібно встановити систему, перезавантажте його та завантажтеся з флешки. Після цього відкриється екран установки OpenMediaVault. Виберіть із списку меню завантаження «Встановити Install» і натисніть клавішу Enter. На наступному екрані виберіть мову, яка буде використовуватися у процесі інсталяції і вже встановленій системі, а потім натисніть Enter. Вкажіть ваше територіальне розташування та знову Enter. І у наступному вікні розкладку клавіатури.
Далі потрібно буде ввести ім'я комп'ютера та ім'я домену. І після цього встановити пароль для облікового запису рута і ще раз повторити введення пароля. Потім потрібно вказати тимчасову зону, і після цього почнеться процес встановлення системи. Далі у вікні налаштування менеджера пакетів потрібно вказати країну розташування дзеркала архів Debian. Виберіть зі списку найближчу до вас країну і клацніть на посилання дзеркала з даного списку. Продовжити. У наступному вікні система попросить вказати пристрій для встановлення системного завантажувача. Натискаємо Enter для підтвердження. Встановлення завершено. Вийміть інсталяційний носій та натисніть кнопку «Продовжити», щоб завершити встановлення та перезавантаження ПК. Тепер у нашому комп'ютері встановлено сховище OpenMediaVault NAS. Після перезавантаження ОС на екрані буде відображатися IP-адреса пристрою з OpenMediaVault. Для керування відкрийте браузер на іншому комп'ютері, введіть отриманий IP в рядок адреси, натисніть Enter. Для входу до веб-панелі адміністратора потрібно ввести логін та пароль. За промовчуванням ім'я адмін та пароль OpenMediaVault. Тепер давайте розберемо, як створити RAID масив на новоствореному мережевому сховищі. Після входу до веб-панелі OpenMediaVault у розділі «Сховище» відкрийте менеджер RAID. І для створення нового масиву натисніть на кнопку «Створити». Введіть ім'я, виберіть потрібний тип RAID, позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив, і натисніть «Створити», а потім «Так» для підтвердження. Після цього сплине повідомлення про те, що для створення файлової системи на дисковому масиві потрібно дочекатися закінчення інсталяції ОК. І вгорі натиснути «Застосувати» для того, щоб зміни налаштувань набули чинності «Так». Після того, як RAID масив стане активним, перейдіть в сховище файлові системи. Тут натисніть кнопку «Створити», виберіть тип файлової системи для масиву і натисніть кнопку ОК.
Після створення файлової системи оберіть масив із списку і вгорі натисніть кнопку «Монтувати», щоб зробити сховище доступним для системи. І вище, щоб зберегти зміни, натиснути «Застосувати». Після того, як RAID-масив був змонтований у вашій системі, ви можете почати додавання нового облікового запису користувача, створити спільну папку та налаштувати для неї дозволи, перейшовши в меню керування правами доступу. Щоб додати загальнодоступну папку у розділі керування правами доступу, відкрийте загальні каталоги. Тут клацніть по кнопці «Додати», вкажіть ім'я папки, мережі, виберіть диск, на якому вона знаходиться, і встановіть права доступу, читання та запису, а потім натисніть «Зберегти». Після цього папка стане доступною по мережі, а щоб підключитися до неї, потрібно налаштувати мережеві протоколи. Для налаштування FTP сервера його спочатку потрібно увімкнути та вибрати спільні папки, до яких буде надано доступ. Переходимо до розділу «Сервіси», FTP і вмикаємо цей протокол. Далі налаштовуємо додаткові параметри. Опцію «Вимагати допустиму оболонку» краще вимкнути, а опцію зведення увімкнути. Щоб налаштувати підключення клієнтів без обмежень, активуйте анонімний доступ, після чого будь-який з користувачів зможе підключитися FTP до сховища. Якщо планується відкрити доступ до FTP з інтернету, його не включати. Призначення інших налаштувань цілком зрозуміло з їхньої назви та опису. Тепер можна підключитися до диска та записати на ньому дані. Як я вже раніше говорила, мережеве сховище з OpenMediaVault зазвичай використовують як бюджетний варіант і збирають на комплектуючих, що вже були у використанні, а тому таке сховище може швидше вийти з ладу. При випадковому видаленні файлів з диска NAS пристрою, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні та інших ситуаціях із втратою даних або зникненні доступу до мережевого диска та пошкодження RAID-масиву, відновити інформацію вам допоможе лише спеціалізована програма для відновлення даних. Більшість пристроїв NAS працюють на налаштованій версії OS Linux, і форматування жорстких дисків відбудеться з використанням файлової системи EXT, а управління системами RAID у більшості з них засновані на двох технологіях mdadm та LVM, і при підключенні їх безпосередньо до ПК з операційною системою Windows прочитати їх не вдасться. Щоб прочитати накопичувачі та дістати з них інформацію, скористайтеся перевіреною утилітою для відновлення даних з NAS Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID і здебільшого в автоматичному режимі збере зруйнований RAID. Вийміть диски з мережевого пристрою та підключіть їх до комп'ютера з Windows. Після завантаження системи відкрийте керування дисками і перевірте, чи визначилися вони в системі. Операційна система зможе запропонувати інсталізувати або відформатувати накопичувачі для отримання до них доступу. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Завантажте та запустіть програму. Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі визначить диски, прочитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Програма на льоту зібрала RAID масив, він відображається вгорі менеджера дисків. Щоб відобразити вміст диска, його потрібно просканувати. Клацніть правою кнопкою миші по диску і натисніть «Відкрити». Виберіть тип аналізу та натисніть «Далі», щоб запустити пошук файлів. Чекаємо завершення процесу сканування і після завершення, щоб перейти до вмісту, тиснемо «Готово». Програма знайшла всі файли, які були записані на диск і навіть які були раніше видалені. Вони помічені тут червоним хрестиком. Їх вміст можна подивитися в прев'ю. Для відновлення відзначаємо ті, що потрібно повернути, і тиснемо «Відновити». Вибираємо накопичувач, куди їх зберегти, і вказуємо потрібну папку, а потім «Відновити» та «Готово». Після цього переходимо вказаним шляхом і перевіряємо наявність відновлених файлів. Hetman RAID Recovery має додатковий функціонал підвищення ефективності роботи з дисками RAID, що мають ознаки апаратних дефектів. Програма дозволяє створювати образи дисків і проводити аналіз образів, що знижує завантаження на диски і запобігає виходу їх з ладу. При пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Відкрийте конструктор, виберіть пункт створення вручну, потім заповніть поля з даними RAID, тип, порядок блоків і розмір.
Додайте диски, з яких він складається, за допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Відсутні заповніть порожніми кнопкою плюс. Також тут можна вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично і потрібно ввести вручну. При правильно зазначених параметрах, як правило, внизу RAID матиме хоч один розділ, згорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, RAID буде збудовано правильно. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого ви потрапите в менеджер дисків, де буде відображатися доданий RAID. Для відновлення залишилося його проаналізувати, знайти файли, які потрібні повернути, виділити і відновити, вказавши кінцеву папку. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!